Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми поговоримо про нашу полуницю, смачну, солодку полуницю, плоди якої ми любимо споживати як в сирому вигляді, так хтось варення, хтось щось, можливо, любить ще з нею робити. Пишіть, будь ласка, в коментарях, для чого ви використовуєте найбільше полуницю і як ви полюбляєте її смакувати. Але щоб отримати гарний врожай, звичайно, потрібно про неї подбати. І дбати про полуницю ми починаємо вже з самої весни. Отже, що ж потрібно робити для полуниці, щоб отримати кращий врожай, починаючи із самого початку весни. Отже, з чого потрібно починати, щоб нашу полуницю підготувати до урожайного сезону? От після зими наша ділянка, вона така, ніхто її не вкриває, звичайно, полуницю, хтось там мульчуванням займається. У нас, як зазвичай, вона припадає трошки листя із яблуні і отак держиться. В цьому році, як бачите, зима ж була тепла, все таке зелененьке, все добре. Отже, спочатку потрібно цю всю ділянку прибрати від застарілого листя. Я вам зараз все покажу, наприклад, на невеличкому такому, на невеличкій ділянці, а все решту зробимо потім. Так, от діляночку від листя прибрали. Як бачимо, для зрівняння там ще ні, а це щоб вам показати, що потрібно робити далі. Після цього оці всі старі усики, старі листя нам потрібно акуратно за допомогою гострого секатора або якогось іншого гострого знаряддя все потрібно повідрізати. Так, щоб не було цього всього старого. Його потрібно все прибрати. Як бачимо, все чудово, старого нічого не залишилося. Тепер потрібно по тих кущиках, які у нас перезимували, подивитися. От як бачимо, вже випускають деякі новенькі пішли молоді паростки, то кругом них потрібно також видалити старе листя, але акуратно. Бачимо, вон там теж вже починають, вже потрібно видаляти старе листя. Там, де є, там, де немає, хай ще побудуть старенькі. Також на ділянці потрібно подивитися, може розрідити, якщо вона густа у вас. Потрібно, щоб була певна відстань між кущами. Це вже на ваш смак. От, наприклад, якось тут багато його потрібно частину розсадити, можливо, на іншій ділянці щось не перезимувало, то туди можна посадити. То вже кожному Хто як забажає. Що далі потрібно робити? Далі, коли трошки після цього і всієї роботи підсохне у нас земля, її потрібно акуратно посапати, розпушити, тому що для полуниці потрібен доступ кисню, тому нам потрібно розпушити ґрунт кругом наших кущів. Отже, після всіх цих маніпуляцій, що ми зробили, коли ми просапуємо наш ґрунт, щоб він був пухкіший, нам потрібно провести профілактичні обробки. Далі на відео це все не показую, тільки розкажу чому, тому що я тільки зробив те, що ви бачили на відео, а далі все буде йти по черзі, по черзі. Це вже відео тоді отримаємо надто пізно з порадами. Отже, профілактичні роботи. В ясний день зранку чи ввечері, коли середня температура повітря становиться приблизно на рівні плюс 5, полуницю треба обробити системними фунгіцидами. Навіть достатньо для цього буде бордоської рідини, розведеної за інструкцією. Можна, звичайно, використати і мідний купорос, колоїдну сірку чи інші препарати, яким ви довіряєте. Це вже на ваш вибір. Також ще можна обробити землю біля кущів від антихруща, щоб точно корінці ваші не під'їдені були в цьому році. Потрібно провести підживлення. Весняне підживлення проводять в два етапи: під час пробудження кущиків і в період бутонізації. Починати підживлення полуниці потрібно, коли почнуть розвертатися листочки. Грядки з полуницею вже прибрані, ґрунт розпушений. І навесні підживлення має бути мінімальним. Краще нагодувати, тобто не догодувати, чим перегодувати. Рослини, які отримують надлишок добрив, подарують несмачні і некорисні ягоди. Перше підживлення, звичайно, це повинно бути азотне. Це аміачна селітра чи карбамід. Найкраще цими засобами підживити. Друге вже підживлення буде в період бутонізації, ближче до літа. У цей період треба використовувати калійні добрива. Дуже гарне калійне органічне добриво – це деревний попіл. Зазвичай жменю попелу висипають прямо під кущик, але особливо полуниці подобається позакореневе підживлення попелом. Треба настояти добу або дві, 1 кг попелу в 10 літрів води, процідити та щедро оприскати кожен кущик. Таке підживлення є ще й хорошою профілактикою проти шкідників.
Також не будемо забувати про полив полуниці. Не поливати полуницю весною можна тільки тоді, коли була весна дуже волога і сира. В іншому випадку перший полив треба провести, коли земля просохне на глибині приблизно 25 см. Копнути заступом, згребти в долоню землю з ямки, і якщо розсипається, полуницю треба вже поливати. А якщо дощів замало або їх зовсім немає, полуницю треба поливати приблизно раз на тиждень. А якщо піщана у вас земля, то ще частіше до початку цвітіння. Які ж правила поливу? Краще рідше, але глибше. На глибину приблизно до 40 см повинно, щоб цей ґрунт пропитувався. Зранку потрібно або ввечері поливати. До цвітіння полуницю краще поливати не під корінь, а методом дощування, зрошувати по всьому. Також можна проводити мульчування. Мульча на грядках з полуницею дозволяє обійтися без регулярного сапування, зменшує кількість поливів, захищає рослини від перегріву в спеку. Багато садівників вирощують сьогодні полуницю під агроволокном із крапельним поливом. Це дуже хороший варіант, який фактично весь догляд за полуницею весною зводить до обрізів кущів і все, і профілактичної роботи та підживлення. Також можна провести посадку нових кущів. Якщо частина кущів була за зиму втрачена, зволікати з посадкою нових рослин не варто. Треба встигнути на початок вегетації, коли у полуниці ще не почали масово відростати листочки. Як правило, це кінець березня, початок квітня. Досаджуючи кущики полуниці з тих розеток, які виросли з вусів і вкорінилися за осінь, важливо дотримуватися кількох правил при цьому. Висаджувати одразу після викопування, по можливості земляну грудку зберігати цілою. І третє, слідкувати за рівнем заглиблення і враховувати, що з часом розетка усядеться при поливах. От такі прості рекомендації за доглядом полуниці весною. Я думаю, якщо більшість цих рекомендацій додержуватися, а я впевнений, що ви їх додержуєтеся, то ви будете мати гарний врожай полуниці в цьому році. Ну і якщо кожного року додержуватись, то кожного року буде гарний врожай. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви проводите догляд за полуницею на своїй присадибній ділянці. Який у вас врожай полуниці частіше буває, які сорти полуниці ви садите на своїй присадибній ділянці. Це буде цікаво почитати не тільки мені, а й також іншим глядачам, тому що в коментарях ми також ділимося досвідом. І цей досвід буде цінний не тільки для себе, а й цінно тим, що ви ділитеся ним з іншими глядачами. Ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб нас було все більше і більше. Дякую вам за це. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.